Сьогодні в мене на ось такому от імпровізованому стенді знаходиться мотор фірми Екомо. Я не знаю, чи він передньопривідний, чи він задньопривідний, але є одне але. Цей двигун, цей двигун цікавий тим, що отут у нього, бачите, зубчики під касету. І ось вставочка, щоб придавлювати касету. А власник сказав, що він передньопривідний. На мою думку, він задньопривідний, бо сюди повинна вставати касета. Значить, у вилку двадцять вісім дюймів він стає без проблем. Але тоді потрібна пас-система для нього, тому що потужність даного малюка всього-навсього двісті п'ятдесят ват, і він сам би не потягнув би велосипеда типу Україна. В нього просто вирвало шестерні. Тому моя думка, це дійсно мотор, дійсно чистокровний голландець, і він повинен працювати через пас-систему. Тоді так, це задній привід. Тоді так, тут повинна стояти касета. Тобто ви прокрутили мотор, контролер побачив сигнал, прочитав їх через пас-систему і подав напругу, мотор вам допомагає. Саме тому він у нас стоїть на двадцятидюймовій вилці, і він, вилка у нас розірвана і переварена. Я потім покажу, як ми переварювали. Що ж, ну тепер проблема в тому, що даний мотор крутився, коли ми його купили тільки в одну сторону, так я його крутю, а в другу сторону він не крутився взагалі. Ну, зараз ми зажали вилку, і він, да, він крутиться, крутиться дуже туго. Справа в тому, що даний мотор є редукторним. А це значить, що тягне він в одну сторону крутить, а в другу сторону його крутить обгонна муфта, тобто він не крутиться. Тож тепер треба дізнатися, в яку, в яку сторону і як правильно поставити цей двигун вилки, щоб він крутив вперед. Тому що, на моє, на мою думку, він крутить назад. Ну що ж, підключаємо звичайнісінький контролер. Ось такі от тут провода. І що я хочу сказати? Провода вже обжаті і пережаті під обичний цей, під обичні роз'ємчики. З ось цими прийдеться погратися, треба, це датчики хола. Прийдеться придумати, як їх звідси достати. Ну, для початку хотілося б все-таки запустити його без датчиків хола, а потім все-таки спеціальним приладом ми визначимо датчики хола. І раз вони тут вже є, раз за них заплачені гроші, раз їх встановлювали, значить ними дуже хочеться користуватися. Нагадую, датчики хола для того, щоб був раптовий старт. Ну а ми підключаємо це все діло докупи і пробуємо запустити.
Ось такий у нас контролер на тридцять шість вольт триста п'ятдесят ватт. Так, у нас буде триста п'ятдесят ваттовий контролер на двісті п'ятдесят ваттовий мотор. Задача в тому, що ним буде користувати старий, стара пожила людина. Це буде мужичок. Для поїздки по місту, поїздки на рибалку його вистачить з головою. Тож контролер отакий. Тепер ми достаємо акумулятор. І ось наша акумуляторна батарея, значить, вона у нас на сорок вісім вольт, тридцять шість номінал, вихід. Тепер, щоб подружити ось цей вихід з ось цим, нам потрібен адаптер. У мене є, як виготовити його, я скину ссылку на канал. Верніше, на відео, яке є на каналі. Ну і адаптер. Зараз мене будуть розповідати, який я поганий, як все сумно. Ну, то їхня справа. Ну що ж, а ми його збираємо докупи. Поїхали далі. Ну, я скріпив на цих, на саморобних цих, на ізоленті. Зараз хейтери нападуть, скажуть, що так робити не можна, так що хейтери вперед, у вас є шанс. Ну, ми під'єднуємо перехідник, е, задача яка? Плюс і мінус із ікс ті шістдесят, передати плюс і мінус на сюди. Ці, ці два проводи ми потім замкнемо і зімітуємо замок запалення. Ручку газу підключати не буду, так як нам достатньо тестових режимів, які видасть контролер. Ну що, поїхали? Ну що, ми це все діло підключили. Вон воно підключено. Тепер підключаємо без е, датчиків хола роз'єми під двигун і далі будемо пробувати тестити. Крутить він в обидві бо-, в обидва боки, на жаль, зняти не можу, тому що він робить три-чотири обороти і далі здається. Тобто як в цю сторону крутить, так і в цю сторону крутить. Що досить є цікавим. Ну, в цю сторону зараз ми подивимося, де він бере менше амперів на холостому ходу. І будемо знати, куди його краще пускати. В яку сторону. Ну що ж, поки що сюди він крутиться легенько. От, і крутить він таке досить е, трішки шумний, я був, думав тихіше. Можливо, за те, що резонанс вилки, тому що це все глухо прикручено. Раніше, коли конструкція торкалася до металевої конструкції, то резонанс був набагато сильніший. Зараз набагато тихіше. І вібрація у вилці стихла.
Ну що ж, подивимося, як воно зараз буде. А, крутиться він, дає максимальні обороти. Я перемкнув на максимум. Значить, бере він в районі півтора ампери. А, зараз попробуємо покрутити в другу сторону, подивимося, що він скаже. Ну, що я можу сказати? В другу сторону взагалі не варіант, він ледь крутиться. І ось отак він теж дуже туго крутиться. А тут взагалі без питань. Можливо, все-таки так. Є обгонна муфта. От, ну, якось так. В принципі, бере він точно такі ж самі е, амперажі. На жаль, я вже збив, тому що крутить його в другу сторону — це його гвалтувати. Він крутиться за такою швидкістю. Тому я не хотів його гвалтувати. Двигун не мій, і двигун піде на переробку електровелосипеда. Так що, я думаю, якщо познімати ці всі штуки, познімати це все і просто поставити його через резину, він взагалі не буде гудіти. Тому що резонанс у цій трубці. Так, ладно, ідемо далі. А, на жаль, не вдалося записати, як він в руці. В руці він шумить набагато менше, але все одно досить шумний чомусь. Чому, я не знаю. Хто знає, напишіть. Подивимося, як він буде вже на велосипеді. На велосипеді. Так. Ну, шум в рази. І я нагадую, що в мене е, зразу перемикалося на максимальні обороти, тобто це були максимальні обороти. І досить таки він шустро крутить. І зупинити його рукою дуже важко. І бере він аж три ампери. Тобто. А після трьох ампер, як я отак от здавлював, уже починає в руці дуже-дуже гаряче. Тому якось так. Тепер по вилці. Вилка була надрізана, розігнута і проварена, щоб можна було без питань надівати двигуна. Отак от ми розігнули трішки вилку, вставили двигун, двигун змістився. Власник казав, що сюди йде касета під дискове гальмо. От, на мою думку, сюди йде касета під зірочку. Або саме оптимальний варіант — це і під те, і під те. Якщо мене власник не обманув, то це може бути як передньопривідний, так і задньопривідний двигун.
Отака от непогана штука, малята. Тут ми примотуємо, щоб не перенавантажувати кабель, ми тут заново примотаємо ізолентою. Тут ми теж примотаємо, як було, ізолентою. І що далі? А далі на переспицювання. Ставимо в двигун у вилку і подивимося, що він заспіває далі. Можливо, можливо, ми його ще помастимо. Можливо. Я подумаю, як, що до чого з ним краще зробити. Ну, поки що якось отак от. Тож, не забувайте, що цей проект буде ще продовжуватися і закінчиться тільки тоді, коли на цьому двигуну з моїм акумулятором, який я вже збирав, він проїде тридцять кілометрів в економ режимі. Ну що ж, поки що на цьому все. Не забувайте за підписку на обидва канали, на мій, на канал Доброго вечора ми з гаража. Не забувайте, що є ще ссылка на мій телеграм-канал, де можна зі мною поспілкуватися. Не забувайте ставити свої питання.